Затриманим 23 січня після штурму Черкаської облдержадміністрації оголосили міру запобіжного заходу. Майже всім присудили по 2 місяці арешту. Сімом затриманим, серед них одна дівчина та неповнолітні, зробили виключення. Свій термін вони відбуватимуть під домашнім арештом. Судові засідання тривали у п'яти судах Золотоноші, Смілі, Чорнобаї та Черкасах. Всього затримали 48 осіб. Усі арештовані перебувають у камерах Черкаського СІЗО, по 5-6 чоловік у кожній. Серед них інвалід дитинства другої групи Владислав Компанієць. Наша кореспондентка мала змогу поспілкуватися з ним і з рештою затриманих у центрі Черкас у ніч на 24 січня.
Зі здоров'ям?
Все добре.
Швидкої не ти не потребуєш?
Ні, зараз вже не
У тебе є якісь прохання, можливо, по медикаментах, по харчах?
Ні, на даний момент.
Медикаменти є, якщо родичі бажають привозити йому медикаменти, які не Є.
Тут є лікар, який спеціалізується на цьому захворюванні.
Яка хвороба?
Його оглядали?
Його оглядав лікар, він з ним спілкувався. Якщо йому лікар ці не підходять, які є, лікар зв'язується, він зв'язується з рідними, рідні приносять пігулки.